Свинею, вона, певно, від сонячного удару здохне. Дуже файна свиня, купіть вже хтось, не їсть, не п'є, але живе і росте. Дивіться, файна з холєри. Ми, знаєте, приїхали вас привітати, бо знаємо, що у вас сьогодні день села. То дуже файне свято. Багато веселих людей лежить і не тільки по кущах, а ще й біля клубу. Бо то будуть сьогодні танці. Ще вам хочу сказати, що Любава хоче теж щось сказати, бо в неї завжди хватає слів, але сьогодні вже хватило. Любавочка, скажи нам щось.
Люди, сьогодні в нас таке свято, ви собі просто не представляєте, я ж можу вмерти.
Хочу розказати віршика такого, знаєте, для дівчат всіх, бо то хлопи, знаєте, такі зрадники, вони нас завжди кидають. І хочу сказати, тако хай їм буде. Хай плачуть ті, кому ми не дістались. Відсохне в тих, чисто відсохне. Хто нас не захотів, і хай все буде файно в тих, хто нас файно кохав, утішив і зігрів. Ну що, і ми хочемо вас привітати і заспівати файну пісню про нашу Василісу, але ще хочу представити музикантів. Любава, бас-гітара. Василіса танцює файно.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли дворову дою, вим'я аж димиться, і пражене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти Номер 44. А коли корову дою вим'я аж димиться, і пражене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Люба Сава! Файно є! Але після такої пісні ну як не сказати ще файних слів. Дівчата, всі ми хочемо мати файну фігуру, як Василіси Прекрасної. Ви самі бачите станок, як млинок, все при ній. Я вам дам одну пораду. Аби дупа не товстіла, розминайте коханням тіло. Руки вище, ноги ширше. За ніч двічі, краще тричі. Можете і більше, ніхто вам не боронить. Ще хочу сказати, щоб вам пилося і їлося, щоб хотілося і моглося. Щоби було де і було з ким. Було як, ну і чим, бо якщо нема чим, то все. І ще дуже хотіли ми прочитати вірша про москалів. Всі вже давно хотіли, щоб вони вже відійшли в рай чи в пекло, не знаю куди. Ну, я хочу розказати такого вірша. Дивлюся у небо і думку гадаю, чому москалі як собаки ті лають? Чи ти їм, Боже, мозку не дав, а може він малим з дуба впав? А зараз він скаженіє, смердить падлюка, і цитата Ляшка, бо іншого робити скотиняка не вміє. І зараз на всім нашим ворогам файна пісня, а в селі!
Сьогодні на ухах стоїть усе село, з Москви вернулися з роботи мужики. Сьогодні на ухах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, В селі, там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Курині баби розібрали всі харчі. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав. Про неї вухо хтось Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють, а в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Опа!
Ви вже хотіли нас позбутися, а то ще не все. Ми ще не попрощалися. Хочемо сказати, щоб ви були здорові і жили настільки багато, як дозволить вам ваша зарплата. Ну, а якщо вже зарплата жити не дозволяє, ну не живіть, хто вам боронить. Все, вас вітав гурт «Три в одному», Василіса прекрасно нагадує, танцювала, Любава бас-гітара, ну і я Ганька співала. Дуже дякуємо!